Mm? Jag sa, vad gör du här?
Що він у тобі знайшов, цікаво?
Хто він?
Måste se vad killen är gjord av.
А ти зніми наручники. Я тобі покажу. Вінтер.
Ми що, знайомі?
Ти язик, Вінтер. А ще кажуть, костоправ. Найсмішніше, що офіційно тебе оголосили мертвим ще 3 роки тому. До речі, взуття супер. Не в тебе. У неї.
Vårt uppdrag var att bryta ner honom, inte döda honom.
Vissa killar knäcker man långsammare än andra.
Цей буде пручатися. Він здохне, але не зрадить своїх.
Ти боїшся, що він займе твоє місце?
Краще йди, бо далі стане гидко.
Так, він правий. Погуляй.
Nu ska vi se, min vän, hur tuff du är.
Дуй язик.
Ми ж не були знайомі, так?
Біжи за мною.
Дай автомат!
Що ти робиш?
Далі йди сам.
Як ти залишишся? Ми ж їх убили.
Убили їх не ми. Це все ти. Я гналась за тобою, але ти втік.
Хто ти?
Краще поквапся. Щасти.
Стривай! Стій!
Сетком 7.
Західна Європа не захищена.
Абонент.
Браво, Еко, 1-1.
З'єдную.
Це Бранд.
Закритий зв'язок.
Слухаю.
Лондонську явку викрито. Повторюю, Лондон викрито. Агент на місці загинув. Забирайте мене негайно.
Що трапилось? Хто викрив Лондон? У тебе хоч щось є?
Обличчя. Він чогось хотів. Не інформації. Міг убити мене. Та не вбив.
І як це розуміти?
Синдикат існує. Вони знають про нас, про наші методи. Я здогадуюсь, чому ми не могли їх відшукати. Треба сфокусувати всі зусилля на зборі розвідданих щодо колишніх підпільних оперативників, байдуже з якої країни і служби. Ці люди або мертві, або зникли безвісти. Перший – Язик Вінтер. На прізвисько Костоправ.
Це нереально.
Що? Я не розумію.
Комітет ліквідував нас. Операції передали у ЦРУ. Місії більше не існує. Мені наказано всіх відкликати. Ітан.
Усе ясно.
Ітан.
Я зрозумів, Бранд. Ми з тобою не спілкувались. Я кудись зник у Лондоні. Ти не знаєш, де я. Живий чи мертвий?
То йти по Лондоні, ти його шукатимеш?
Шукатиму доскону.
Це може бути наша остання місія, Ітан. Постарайся.
Бранд?
Оскільки нам працювати разом, Брандт, те, що ти зараз скажеш, дуже важливо. Де Ітан Гант?
Я не знаю.
Не бреши мені, Брандт.
Я не можу зв'язатися з ним. Він під прикриттям, я чув, він вистежує синдикат.
Не заливай. Ти чудово знаєш, хто ми такі і що ми можемо. Чому ЦРУ не виявило жодних неспростовних доказів діяльності цього синдикату?
До чого ви ведете?
Ні до чого. Я констатую, спростовую звинувачення, якщо чесно. Гант водночас іскра і брандспойнт, на мою думку. Я вважаю, що синдикат – це плід його уяви, придуманий для виправдання існування вашої місії. Я виведу його на чисту воду, Брандт. І коли знайду, він відповість за кожне неподобство і катастрофу, які він влаштував.